Привіт! З вами знову я, психолог Юлія Латуненко, із темою про кінець стосунків. Сьогодні я хочу вам розказати про десять ознак, коли стосунки треба припиняти. десять ознак, які означають, що стосунки вже практично самі завершилися. Багато людей, хто мають токсичні стосунки, вагаються дуже довго і деколи проходить кілька років в токсичності і в аб'юзивних стосунках, поки люди не вирішують питання розійтися. Але чому це так і коли треба саме приймати важливе рішення про розірвання подібних стосунків, сьогодні я вам розкажу. Якщо ви вперше потрапили на мій канал, то підпишіться на нього і поставте авансом вподобайку цьому відео. А я буду дуже вдячна вам за будь-яку вашу активність, в тому числі і коментарі. Практикуючи майже двадцять один рік вже, я бачу багато пар, які нещасливі. Вони живуть, підтримуючи стосунки, які вже практично розвалилися, практично не існують. Стосунки, які приносять біль, страждання, які травмують не тільки партнерів, а і їхніх дітей. І партнери, які звертаються до мене за допомогою, вони все ще мають якусь ілюзію, що той інший е, зміниться, що ось-ось прийде якийсь чудовий такий момент, щось станеться і той інший зміниться. Але проблема тільки поглиблюється і поглиблюється з часом. А люди втрачають саме найцінніше, що є в них в нашому прекрасному житті, це час, час нашого життя, це найважливіша валюта, яку ми платимо за свої уроки, платимо за дорослішання, за наш розвиток в таких стосунках. Та й не тільки час в таких стосунках, дуже часто я спостерігаю важкі захворювання, психосоматичні і не тільки, навіть коли людина не може покинути стосунки в реальності, піти, покинути такого партнера, який принижує, який маніпулює, шантажує, погрожує, створює фізичний і психологічний аб'юз, то людина, яка боїться прийняти рішення про розірвання, Розриває стосунки, на жаль, в дуже драматичний спосіб. Вона хворіє, і ці захворювання бувають невиліковними. На жаль, дуже багато таких кейсів у мене було, коли людина не покидала стосунки, не розривала, не розлучалася, але хворіла на рак, діабет і, на жаль, покидала стосунки, уходячи в інший світ. Терпіти, триматися за те, що вже розвалилося, практично не існує, за те, що спричиняє біль, дуже небезпечно. І колись один з моїх вчителів по сімейній психотерапії, Майкл Вінсент Міллер, американський психотерапевт, дуже відомий, який написав багато книжок по психології стосунків, сказав, що є три ознаки, коли треба розривати стосунки. І перша ознака, коли ви відчуваєте себе в присутності вашого партнера менше, слабіше, ніж ви є насправді. Тобто це коли вас партнер знецінює. Друга ознака – це коли ви з роботи йдете додому і вам не хочеться йти додому, вам хочеться кудись піти з друзями в бар, випити коктейль або пляшечку пива, бо там сидить той інший, який створює вам дуже багато напруження і з яким у вас немає діалогу. І третє, третя ознака, коли треба розлучатися, це конфлікт, який роками ніяк не завершується. Роками він повторюється і повторюється, виглядає як заїжджена платівка, нічого не міняється в стосунках, застой, пара ніби застрягає в одному й тому конфлікті. І це такі важливі три ознаки, коли стосунки треба закінчувати. Але сьогодні я вам розкажу і свій погляд на те, коли треба завершувати стосунки. В мене є для вас спеціальні мої десять ознак. І перша з цих ознак – це зрада. Бо зрада – це те, що ніколи не забувається. Партнери можуть робити вигляд, що вони забули, вибачили, але те, що сталося, це ніколи не забувається, бо наші стосунки, вони, на жаль, складаються із минулих наших вчинків, наших слів. І коли навіть партнери кажуть, та я вибачила, та я забула, та я ніколи не згадую, все одно це не зовсім правда. Довіра порушується, і цю довіру вже відновити практично неможливо. Це тріщина, яка назавжди стає болем у стосунках, назавжди створює психологічну, емоційну проблему в стосунках. І я вважаю, що після зради Треба завершувати стосунки. Друга ознака – це приниження, це нецензурні вирази на вашу адресу, це ну, таке знецінення з приниженням, я б так сказала. Коли партнер не обирає слів, каже вам образливі речі, які потім, ну, вже, знаєте, як слово це не горобчик, воно коли вилітає, його вже ніяк не впіймаєш і не повернеш назад в рота. Тому я думаю, що після цього вже також довіра порушена і емоційний контакт вже неможливо відновити. Я вважаю, що перше, на чому повинні базуватися нормальні здорові стосунки, це повага до партнера. Нецензурні вирази, приниження, знецінення – це не повага, тому бази для продовження стосунків немає в такому випадку. Третя ознака – це наражання вас на смертельну небезпеку. Це коли партнер погрожує вам вашою смертю. Наприклад, мені дуже часто розказують такі випадки, коли партнер, сидячи за кермом автомобіля, починає газувати, набирає швидкість, щоб злякати свого партнера, який сидить поруч, і таким чином лякає, показує свою владу, наражає на смертельну небезпеку свого партнера. Це вже крапка, тут треба припиняти стосунки. Четверта ознака – це коли партнер шантажує вас власною смертю, маніпулює, демонстративно може влаштовувати суїцид, погрожує вам тим, що ви будете відповідальні, якщо щось е, зробите не так, як він хоче, і він тоді е, створить суїцид. Але я вам хочу сказати, що кожна людина несе повністю відповідальність за своє здоров'я, за своє життя. Ви не можете нести відповідальність за рішення іншої людини створити собі суїцид, припинити своє життя. Це власне рішення людини. Тому це інфантильне, маніпулятивне відношення вашого партнера, який просто виснажує вас і забирає у вас час вашого життя. В цьому випадку теж треба припиняти стосунки, бо з інфантильною людиною, з дитиною, яка шантажує, демонструє, що от-ось вона щось скоїть, неможливо будувати дорослі зрілі стосунки. П'ята ознака – це е, фізична розправа або, ну, якісь фізичні дії в сторону партнера, це побиття, це штовхання, ляпаси. Навіть якщо це не боляче і не спричиняє вашому здоров'ю якоїсь небезпеки, да, бо можна просто дати ляпаса людині, але це вже є приниженням, це вже є фізичним аб'юзом, і в такому випадку, якщо ви не припиняєте стосунки, партнер тоді розуміє, що так, з вами можна, далі проблема може поглиблюватися. Тільки один раз дати ляпаса, далі буде ще гірше. Далі фізичний аб'юз буде поглиблюватися і може дійти до дуже, ну, таких край, крайніх форм фізичного насильства. В тому числі я тут кажу і про зґвалтування в парі, навіть коли це робиться в шлюбі. Зараз ми дійшли з вами до половини моїх ознак, і далі ми продовжимо. Але я нагадаю вам, що мені дуже приємно буде, якщо ви підпишетесь на мій канал і поставите вподобайку цьому відео. А також напишіть, чи стикалися ви хоча б з одним із цих пунктів в своїх стосунках, про які я кажу. Шоста ознака – це глобальна брехня, це не дрібнички, а це така брехня, яка призводить до тотального порушення ваших не тільки фізичних, але і психологічних кордонів. Як приклад, це використання ваших ресурсів, наприклад, ваших грошей за вашою спиною, оформлення кредитів на вас або використання вашого майна без вашого дозволу. Це все ознака того, що партнер дуже небезпечний і проблема буде поглиблюватися, якщо ви не припините і не розірвете контакт з подібним партнером. Сьому ознаку я хочу окремо позначити як порушення будь-яких ваших кордонів, це фізичні і психічні кордони. Але чому я окремо кажу про це? Бо людина може не знати ваших психологічних кордонів. Якщо фізичні кордони – це наша шкіра, це наше тіло, і якщо тут все зрозуміло, якщо вас б'ють або штовхають, це порушення фізичних кордонів. Але поки ви не скажете про свої психологічні кордони, людина не може про це знати, поки ви не скажете «стоп, не роби так, стоп, я не дозволяю так із собою робити». Але тут є велике але, ви можете сказати один раз про свої психологічні кордони, як з вами не можна поступати, як не можна вчиняти. А людина може пообіцяти вам, що так, так, я не буду так більше робити, але наступного разу все повторюється. Наступного разу він знов і знов, він або вона Порушує ваші кордони, тобто ігнорує те, що ви позначили, як правило, стоп, як ваші персональні психологічні кордони. Отаке порушення, недослухання, ігнорування кордонів – це ознака того, що партнер токсичний і треба негайно припиняти з ним стосунки. Восьма ознака – це неможливість взяти відповідальність за свої вчинки і за свої слова. В дорослій здоровій парі, звісно, стаються якісь конфлікти, і тут головне не в тому, щоб конфліктів не було, а в тому, як партнери вміють вирішувати ці конфлікти. І тут дуже важливо вміти взяти відповідальність за свої п'ятдесят відсотків внеску в конфлікт. Якщо партнери не можуть взяти відповідальність і все, всі діалоги, всі розбірки закінчуються тільки тими словами, які кажуть дітки в дитячому садочку одне одному, це «а сама ти, а ти теж, а на себе подивись, а в тебе також», а, е, і, і можуть навіть порівнювати одне з одним. Тобто от такі розмови – це дуже інфантильні розмови, це не діалог, це просто зміщення відповідальності на партнера. Це зовнішньо звинувачувальна позиція, знову ж таки інфантильна, і така людина або двоє людей не готові до того, щоб будувати дорослі зрілі стосунки. Треба припиняти такі стосунки, йти на психотерапію, пропрацьовувати свої е, особисті травми. До речі, я хочу сказати, що зараз я набираю онлайн-групу, яка присвячена дитячим травмам. І якщо ви хочете пройти в мене групову онлайн-терапію, то ви можете записатися на таку групу, приєднавшися до мого телеграм-каналу. Посилання на мій телеграм-канал є в описі під цим відео. В телеграм-каналі ви проходите по закріпленому коментарю, де є інструкція, як потрапити до мене на групову терапію. Це набагато дешевше, ніж отримувати у мене індивідуальну терапію. Тому скористайтеся цією можливістю. Дев'ята ознака, коли треба припиняти стосунки. Це зверхність, коли партнер виявляє до вас певний рівень зверхності, він критикує вас, засуджує, присоромлює, знецінює вас. Це все неповага до вас, це все говорить про те, що ви не є цінними. А якщо ви не є цінними, то Стосунки не будуються на основі любові, а вони чомусь будуються на токсичній основі, де одна нарцисична людина підвищує свою значущість, свою самооцінку за рахунок іншої людини. І десята ознака, яку б я порекомендувала розглянути все ж таки як п'ятдесят на п'ятдесят, це маніпуляції, газлайтинг, такий психологічний шантаж. В такій ситуації треба спробувати з партнером звернутися до спеціаліста, до сімейного психолога. Якщо партнер відмовляється від роботи над стосунками, якщо він вважає, що це є не його проблемою, а вашою проблемою, якщо він е, застосовує до вас газлайтинг і м, таке насильство, як мовчанка, то тут тоді треба е, припиняти негайно ці стосунки і не витрачати на них е, свій цінний час, своє життя і своє здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і напишіть мені в коментарях, чи стикалися ви хоча б з однією ознакою в своїх стосунках і чи думаєте ви про те, щоб розірвати ваші стосунки, вважаючи на те, що вони базуються на токсичності. Чи, може бути, в ваших стосунках все добре? Я буду рада і таким коментарям. Ну, а також запрошую вас підписатися на мій канал. В пошуку введіть Латуненко Юля крапка психологиня, або ви знайдете в описі під цим відео посилання на мій телеграм-канал. В закріпленому коментарі ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-групову терапію, яка присвячена дитячим травмам.